Тепер беремо оцю травичку, осока.
На території Хмельницького дендропарку «Поділля» працівники комунального підприємства по зеленому будівництву і благоустрою міста насаджують квіти. За територією доглядають більше 40 років, розповіла старша майстриня Надія Губіцька.
Що ми різні кущі садимо, декоративні, дерева от посадили теж декоративні, там гінго от на тій алеї, тюльпанове дерево, і навіть фонтани у нас. От.
Неподалік цього місця, яке оточене дендропарком, планується зведення нових багатоповерхівок, розповів Суспільному член правління Хмельницької обласної національної спілки архітекторів України Тарас Козюк. Каже, презентували проєкт щодо будівництва на архітектурно-будівній нараді з питань проєкту детального плану території міста Хмельницького, котра відбулась 11 червня.
Території близько 3,8 гектара, які розташована в парковій зоні, з трьох сторін оточена ділянка опрацювання дендропарком. На сьогоднішній день ця земельна ділянка відноситься до автопідприємства, цільове призначення, сільськогосподарське призначення. Пропонують її перевести під використання, під будівництво житлових багатоквартирної забудови.
Законодавство забороняє детальними планами території вносити зміни в генеральний план міста, розповідає архітектор Сергій Козак.
Є вже декілька рішень Верховного суду України, остаточного, без апеляції і без касації, де прямо вказується в тлумачній частині, що містобудівна документація має ієрархію. Самий вищий рівень займає генеральний план. Вся решта містобудівної документації має бути підпорядкована генеральному плану.
У розробці стратегічної екологічної оцінки до генерального плану міста Хмельницького у 2022 році брала участь і кандидатка біологічних наук Хмельницького національного університету екологиня Людмила Казімірова. Телефоном розповідає.
Генеральний план – це головний містобудівний документ, який визначає стратегічний розвиток громади. Саме він встановлює, де мають бути житлові квартали, де дороги, де промислові зони, а де зелені насадження, рекреаційні території, парки чи сквери. І сьогодні ми спостерігаємо тривожну тенденцію, коли через детальний план території намагаються змінити функціональне призначення ділянки, яка у генеральному плані визначена як перспективна зелена зона.
Земельна ділянка, на якій хочуть звести житлові будинки, є приватною, розповів телефоном заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук.
Я хотів би, щоб та земельна ділянка була вільною, на ній нічого не забудовувалося, але враховуючи те, що вже дуже багато років вона є приватною під промисловість, тому вважаю краще змінити її під будівництво житла, ніж щоб вона лишалася в центрі паркової зони під промисловість.
За словами архітектора Тараса Козюка, якщо зведуть багатоповерхівки, то на дендропарк збільшиться навантаження транспорту, відповідно збільшиться норма швидкісних викидів, а сам парк, який зараз має статус пам'ятки садово-паркового мистецтва місцевого значення, фактично перетвориться на лісосмугу. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.